Власне, G20 цього року головує Індонезія, і саме тому саміт відбувається, проходить на Балі, <clears throat> на острові Балі в Індонезії. І для Індонезії успіх саміту є надзвичайно важливим, тому що Індонезія позиціонує себе в якості регіонального лідера, відповідального регіонального лідера, як один із регіональних центрів впливу, саме тому і докладаються значні зусилля в пропозиціях, так, щодо миротворчої діяльності, безпосередньо, що стосується російсько-української війни. Саме тому президент Індонезії Джоко Відодо влітку приїздив і до Києва, потім до Москви, і спілкувався як з українським президентом, так і з російським, і пропонував, власне, посередництво Індонезії в якості медіатора у врегулюванні конфлікту. Саме тому безпечне проведення саміту було для Джакарти і, власне, залишається для Джакарти дуже важливим. Той факт, що їм вдалося домовитися певним чином і з українською стороною, і з російською стороною, щоб і та, і та сторона виступила на саміті, це є значним досягненням. Для України той факт, що президент Зеленський виступив онлайн на відеоконференції і озвучив позицію України, озвучив ті умови, які має Україна для врегулювання конфлікту, для завершення війни, є значною дипломатичною перемогою для України. Той факт, що Україна отримала шанс виступити на міжнародній платформі, такій значній, як G20, <clears throat> той факт, що російський президент не поїхав на саміт, російську сторону представляє міністр закордонних справ пан Лавров, свідчить про те, що Російська Федерація стає дедалі більш токсичною в політичному сенсі для всіх значних гравців на міжнародній арені. Є інформація про те, що сторони відмовилися робити фінальну фотографію по завершенню саміту, а саме через присутність російської сторони. Це знову ж таки підтверджує той факт, що Росія стає все менш і менш привабливою державою для ключових країн світу, які, власне, G20 та і об'єднує. Відомо про те, що британський прем'єр-міністр Ріші Сунак назвав Росію країною-вигнанцем, і він абсолютно вправий у своєму висловлюванні. Власне кажучи, Той факт, що президент Зеленський сьогодні назвав цей клуб G19, натякаючи на те, що, ну, натякаючи, а власне кажучи, відкрито говорячи про те, що Російській Федерації не місце у цьому об'єднанні, врешті-решт так і станеться, скоріш за все. Мається на увазі, що врешті-решт Російська Федерація буде позбавлена місця у G20, саме тому, що G20, по-перше, є економічним клубом, економічним об'єднанням, який об'єднує найбільш розвинуті і ті економіки світу, і ті економіки, які швидко розвиваються. А враховуючи подальшу деградацію економічну Російської Федерації, доцільно буде переглянути необхідність присутності Російської Федерації в якості члена G20. Тому що у світі є більш доречні, скажімо так, кандидати на членство G20, зокрема В'єтнам, наприклад, який цього року став економікою, яка найбільш швидко розвивається в регіоні Південно-Східної Азії, тобто можливо провести таку рокіровку, скажімо так. Відомо про те, що всі сторони, і в тому числі і глобальні держави, такі як Китай та Сполучені Штати, закликали Російську Федерацію не використовувати ядерну зброю, попередили, дали чіткий сигнал про те, що використання ядерної зброї є абсолютно неприйнятним кроком у 21 столітті, що, знову ж таки, стверджує про певну консолідацію ключових держав світу, незважаючи на стратегічну геополітичну конфронтацію Сполучених Штатів та Китаю, тим не менш, виявляється, є ті точки дотику, скажімо так, щодо яких держави мають спільну думку і спільну точку зору. Напередодні саміту відбулася перша очна зустріч очільників глобальних держав американського президента Джо Байдена та голови КНР Сі Цзіньпіна. Це була їх перша очна зустріч в якості лідерів двох держав. В минулому вони зустрічалися, звичайно, але не як очільники найбільш впливових держав світу. Хоча зустріч була відносно недовгою, було заявлено про те, що зустріч тривала десь близько 3 годин, але враховуючи наявність перекладачів, можна це поділити на два, тому зустріч, в принципі, була не настільки довгою, так, як хотілося б, для того, аби був час обговорити всі нагальні питання світового порядку денного. Є надія на те, що двополярна конфронтація надалі не погіршуватиметься, а залишиться у більш-менш стабільному стані, тому що І як Байден, так і Сі говорили про те, що вони розуміють, усвідомлюють власну відповідальність, про те, що вони не можуть перетворювати цю конфронтацію на більш суттєвий конфлікт, і мається на увазі, що вони не можуть довести цю конфронтацію до війни. Тому є надія на те, що сторони, незважаючи на ті протиріччя геополітичні, політичні, які вони мають, вони продовжуватимуть співпрацювати. Це є, в принципі, очевидним, зважаючи на економічну взаємозалежність двох держав. Тому можна говорити про те, що зустріч пройшла досить позитивному ключі. Є інформація про те, що досить не вирішено, чи буде, врешті-решт, спільна заява за результатами саміту чи ні, оскільки не всі держави підтримують включення до заяви пункт про засудження дій Російської Федерації відносно України. Хоча канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про те, що сторони досягли широкого консенсусу, але, тим не менш, є вагання, що деякі держави, які займають нейтральну позицію, зокрема, наприклад, Індія або Бразилія, або Мексика, та ж сама Індонезія, скоріш за все, не підтримують цей пункт у спільній заяві і все ж таки спільного консенсусу і рішення вони не дійдуть. Тому наразі невідомо, чи буде укладено спільну заяву за результатами саміту чи ні. Ну, враховуючи той факт, що Російська Федерація все ж присутня на саміті, звичайно, що міністр закордонних справ РФ Лавров не підтримує такий пункт, тому можна очікувати певної какофонії або дисонансу серед учасників саміту. Скоріш за все, спільну заяву все ж таки прийнято не буде, або вона буде досить дипломатичною, досить нейтральною. Скоріш за все, сторони будуть закликати до врегулювання конфлікту мирними засобами, дипломатичними засобами, але прямого засудження Російської Федерації в резолюції фінальній не буде. Ну, проте, звичайно, що це питання дискусійне. Лавров після виступу українського президента Зеленського вирішив виступити з промовою у відповідь, скажімо так. Він почав говорити про, знову ж таки, про те, що Росія бореться з неонацистами, захищає російськомовних українців або жителів України і таке інше. Але атмосфера під час його промови була досить напруженою. Це, знову ж таки, свідчить про те, що він своїми словами, своїми пропагандистськими наративами нікого не вразив на саміті. Можна говорити про те, що спостерігалася певна втома від цих наративів, від цих заяв досить стандартних, які не мають нічого спільного з реальністю, звичайно. Тому, знову ж таки, Російська Федерація стає надалі політично токсичною.
Незважаючи на те, що деякі держави двадцятки продовжують економічну співпрацю з Росією, зокрема Індія та Китай, вони продовжують і закупати енергоносії, продовжують торгівельні зв'язки, продовжують військово-технічне співробітництво, зокрема Індія. Але політично комунікація з Кремлем зведена до мінімуму, навіть можна говорити і про Китай так само. Тому, скоріш за все, врешті-решт, G20 перетвориться на G19 або залишиться двадцяткою, проте без Російської Федерації у її складі. Можливо, на місце Російської Федерації прийде якась інша країна, більш перспективна і в політичному, і в економічному сенсі. Україна отримала чудовий шанс, знову ж таки, інтернаціоналізувати питання, інтернаціоналізувати російсько-українську війну, якщо можна так сказати, висловити свою точку зору і свій погляд, свою позицію на можливі інструменти, які слід використовувати для завершення війни, для завершення конфлікту. Продемонструвала, що позиція є принциповою, наприклад, щодо деокупації усіх захоплених Росією територій. Україна отримала шанс донести свою точку зору до тих держав, з якими до сих пір не мали комунікації, зокрема, наприклад, до держав Латинської Америки. Виступ президента Зеленського мав на меті донести до всіх ключових держав світу, які позиціонують себе в якості регіональних лідерів, відповідальних лідерів, які дотримуються норм міжнародного права, статуту ООН, зокрема, донести, що Україна є однією з таких держав, в тому сенсі, що Україна сповідує демократичні принципи, що Україна дотримується норм міжнародного права. Держави G20 є державами, які позиціонують себе в якості регіональних лідерів, які є відповідальними, які підтримують норми міжнародного права, зокрема Статут ООН. І саме це і робить Україна. Саме цю точку зору Україна намагалася донести, що Україна і країни G20 мають виступати на одному боці, на одному фронті. І той факт, що Україна воює за справедливість, за світоустрій, заснований на правилах, на міжнародному праві, який жодна держава не має права порушувати, саме це і врешті-решт і призведе до нашої перемоги.